Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А сьогодні я хочу поговорити про півонії і пуп'янки, обривати чи не обривати. Я не скажу, що я експерт. Абсолютно ні-ні-ні. Я не раз теж прислухаюся і перепитую багато в кого, хто має теж такого типу рослини. От якщо ми говоримо про півонії, то про півонії. Хто які має підходи і чому так. І я все ж таки вирішила для себе, проаналізувавши кілька думок, вирішила робити так. Отже, раніше я обривала пуп'янки півоній, які посаджені, ну, перший рік. Тобто я посадила восени, бо найкраща пора висадження півоній – це все-таки осінь, ну, серпень, жовтень. І от навесні вони зійшли, нав'язали пуп'янки чи пуп'янок, я їх обривала. Але потім <laughs> починаєш купляти сорти, і сорти бувають такі досить, ну, дорогі, так, досить такі якісь оригінальні, ось, незвичайні, там рожева, біла, така, не знаю, на базар пішов, купив, а досить такі оригінальні. І дуже-дуже-дуже шкода, і постійно так обривати, не обривати, обривати, не обривати. І ось я почала цікавитись, читати, і знайшла кілька думок, чому радять обривати пуп'янки. Ну, найперше, коли пуп'янок вже на такому етапі, як навіть оце горошина, це вже вважається, що півонія потратила сили, витратила сили і вже, ну, скажімо так, якщо навіть обірвеш, то це вже не дуже сильно ти їй полегшиш життя. Хоча, не знаю, все одно від тої півонії, горошинка, та до такої навіть не півонії, а пуп'янка до такої навіть стадії, це теж добряче треба сили рослині, щоб наростити. Знайшла таку думку, що пуп'янки обриваються в тих кущів, чи там обривають ті люди, ті господарства, які займаються найчастіше саме на зріз. Якщо ви вирощуєте, чи хтось там вирощує півонію для зрізу, для букетів, то, відповідно, їм треба, щоб кущі були більші, потужніші, міцніші, а щоб кущ наріс швидше, там протягом на третій рік, щоб він забуяв і показав себе в усій красі, і побільше було суцвіть з пуп'янками, то, відповідно, бажано якраз перший, другий рік обривати пуп'янки, щоб все-таки рослина не витрачала силу на квітнення, а витрачала силу на вкорінення, і мало того, що вкорінення, а нарощування кореневої системи і нарощування все більше квіткових бруньок. Ну, крім обривання квіткових бруньок, перші роки, я думаю, там ще йде підгодівля, відповідно, для якраз закладання побільше тих квіткових пуп'янків і бруньок, так. Ось, і розростання куща, але ось обривання на дуже-дуже такому швидкому етапі пуп'янків, це теж своє дає. Другу думку я прочитала, що В людини був досвід, що якщо вона не обривала пуп'янки, то півонія не перезимовувала. Вона не виходила з зимівлі. Не знаю, ну це досить так, ну, недобре і звучить страшнувато, і так, ну, було переконливо досить для мене. Але кажу, потім я накупила півонії, які мені все-таки було дуже не сила чекати. І я вирішила, ні, я лишаю. Мені вистачило тої думки, що я не вирощую півонії на продаж, мені не треба дуже швидкого розвитку куща, мені вистачить одна квітка в перший рік, кілька квіток в другий рік, потім більше квіток в третій рік. Думаю, я для себе, що мені вистачить. І все, і перестала обривати. І потім сталося повномасштабне вторгнення, і, відповідно, ми далі, принаймні я маю можливість бути біля своїх квітів, я маю можливість придбати собі, посадити нові сорти і, відповідно, посадивши новий сорт і чекати, хто знає скільки, і чи дочекаєшся, і як буде далі. І ще себе позбавляти такої радості, як спостерігання того сорта, який я так, ну, хотіла і чекала. Ну, скажу чесно, в мене не вистачало витримки і сили не обірвати ті пуп'янки. Тому я так і вирішила, що я, в принципі, не буду обривати в перші роки пуп'янки півоній. Можливо, це в мене і не дуже добре, я вирішила так, не дуже воно мені покаже позитив, але поки що, це третій рік так в мене вже, з деякими тільки другий рік, тобто оці, що я зараз показую в кадрі протягом відео, це їхнє буде друге квітування, і минулоріч вони всі квітли, по одній квітці вони мені видали. Цьогоріч кущі помітно підросли, вони всі вийшли з зими, перезимували, помітно підросли, і буде набагато більше. Деякі з тих кущів, я б не сказала, що сильно наросли, ні. Ось, наприклад, цей кущ минулоріч він не квітнув, але й цьогоріч я бачу, що, можливо, ось оця заквітне краса, можливо, а ця я дуже сумніваюся, якась вона дуже дрібна. Тому, хто зна, може бути тут зовсім не в тому, обривала я пуп'янки чи не обривала. Вони мені минулоріч тут і не наросли. Тому що може бути проблема в висаджуванні, щось там підгризає, не знаю, щось з посадковим матеріалом може бути не так, бо ж, ну, ми не знаємо, яке воно було початково перед тим, як його чистили і доставили нам. Тому таке всяке може бути. І ось оці красуні, це є українська селекція. Я теж дуже їх чекаю, оцю особливо чаклунка, вона наскільки мені зробила шикарний, розкішний кущ. Але ось, наприклад, Past Elegance. Минулоріч вона заквітла мені одну квітку наростила, цьогоріч буде дві, можливо, навіть три. Я бачу, он там третій пуп'янок, але я не впевнена, чи він матиме силу, але два виглядає досить-досить непогано. І навіть тут ось уже скоро трісне, і це буде в мене одна з дуже ранніх півоній. І от кажу, минулоріч я не знаю, як би я мала то витримати, щоб не <laughs> побачити ту прекрасну квітку. Так, це був ризик, так як я вичитала, що могла не перезимати цю красу, був ризик, але я ось вирішила все-таки Піддатися тому ризику і все ж таки побачити квітку, аніж чекати ще один рік, щоб її не побачити. Ось так. Ось такі думки вголос. Не знаю, діліться своїм досвідом. Розповідайте, будь ласка, як ви, ну, який у вас підхід і чому саме так ви думаєте. І так в книзі пана Василя Горобця, нашого селекціонера, досить відомого селекціонера півоній з Київського ботсаду, так він теж пише, що треба обривати перші 2 роки, чи навіть 3 роки. Треба обривати пуп'янки, щоб кущ якомога швидше нарощував і якомога потужніший ставав, давати йому силу на нарощування бруньок. Але так вони ж займаються, ну, їм треба, звісно, для ботсаду, я впевнена, що нам треба, щоб кущі були ефектні, бо ми, наприклад, от одна волонтерка, пані Наталя, вона волонтерить в ботсаду по трояндах, може не тільки по трояндах, але ми спілкуємося щодо троянд. Ну і вона розповідала, що так, вони люблять обмінюватися живцями з іншими трояндарями, і їм якраз хочеться таких троянд, які невибагливі, і які дуже швидко стають такими помітними, дуже швидко йдуть в ріст, ну і великі є, об'ємні, бо все-таки виставковий і варіант ботсаду, там треба, щоб воно виглядало ефектно, щоб воно виглядало потужно, а не ось якісь такі маленькі кущики, маленький кущик, ну що з нього відвідувачі побачать, то їм треба, відповідно, ефектний кущ. Тому так. Тому, звісно, там і треба думати над тим, щоб півонія побільше закладала квіткових бруньок і пошвидше кущ сформувався і розрісся, аніж по одній-дві квітки кожного року видавала. Зате була знесилена. Ось, можливо, такий. Тому вибраний підхід. Ось так. Буду дякувати вам за ваші роздуми, за ваш досвід. Поділіться, будь ласка, в коментарях. І, звісно, багато хто прочитає, собі зважить за і проти, і зможе собі теж вибрати підхід. Ось, ну, а я некомпетентно ось так поділилася своїм досвідом, як я це вирішила для себе і який якби результат поки що це має. Дякую вам за увагу.